Доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячено темі токарного інструменту та особливостям його застосування. Багато детальної інформації щодо цього вже можна знайти у попередніх наших відео. Тепер пропонуємо детальніше розглянути вплив різального інструменту на процес програмування. Токарний інструмент умовно поділяється на три основні напрямки: токарний, канавковий та різьбонарізний. Кожна із цих груп, у свою чергу, в залежності від різноманітних параметрів, поділяється на наступні типи. За призначенням: для зовнішньої та внутрішньої обробки, канавковий ще й для торцевої обробки. За виконанням інструмент може бути монолітним та з механічним кріпленням пластин. За застосуванням токарний інструмент підрізний, прохідний та для контурної обробки. Канавковий інструмент суто канавковий, відрізний та з можливістю точіння. Різьбонарізний інструмент може бути використаний з пластинами для повного та неповного профілю. З огляду на матеріал корпусу, інструменти можуть бути виконані зі сталі, твердосплавного матеріалу або матеріалу з антивібраційними властивостями. При програмуванні токарних операцій важливо звертати увагу на напрямок роботи різального інструменту. Існують різці, спеціалізовані лише на повздовжній або на поперечній обробці. Також розрізняють універсальні, які можуть працювати у обох напрямках. Не менш важливим є значення кута занурювання. Ігнорування цього параметра може призвести до пошкодження інструменту та виробу. При внутрішній обробці обов'язково враховуйте мінімальний діаметр, в який може вміститися інструмент, незалежно від його типу токарного, канавкового чи різьбового. Ще одним важливим параметром є виліт інструменту. Сталевий хвостовик може працювати з вилітом до 3,5 діаметрів, твердосплавний від 5 до 7, в залежності від умов, а антивібраційні оправки дозволяють виконувати обробку з вилітом до 14 діаметрів. У канавковому інструменті розуміння застосування державки та напрямки, в яких їх можна використовувати, є ключовим. Також важливим параметром є Tmax – максимальна глибина занурювання. При внутрішній обробці враховуйте мінімальний діаметр отвору, довжину та глибину канавки. Якщо йдеться про торцеву обробку, важливо враховувати діапазон діаметрів, які необхідно обробити. Нарізаючи різьбу, важливо обрати пластини саме того профілю, який необхідно отримати. Також слід розуміти відмінність між пластинами для повного та неповного профілю. Детальніше про це розповідав Павло. Посилання на цей матеріал залишимо під цим відео. На закінчення хочу зауважити, що запрограмувати можна будь-яку траєкторію чи ідею, яку здатен уявити людський мозок. Проте інструмент не завжди дозволить їх реалізувати. Розуміння потенціалу ріжучого інструменту є однією з ключових складових успіху у металообробці та програмуванні. Важливо знати, як працює кожен тип інструменту, його обмеження та можливості, щоб ефективно використовувати його для досягнення поставлених цілей. Дякую за увагу та до нових зустрічей!